Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин четвертого листопада. Вихідними щоночі ворог запускав безпілотники навіть по тилових територіях країни. Лише на Хмельниччині під час сигналу повітряної тривоги сили П П О знищили шість ворожих дронів. Внаслідок атаки пожежники ліквідували загоряння господарського приміщення. Також завдано незначних пошкоджень конструкціям елеватора, пошкоджено житловий будинок та гаражі. Звернень щодо загиблих чи травмованих не надходило. Цієї ночі оголошення небезпеки було превентивним заходом. Ворожі бляшанки збили у сусідніх областях. Детальніше про головні події понеділка в області дивіться далі на тридцять третьому телеканалі. Тож не перемикайте. Обладнання для військових. На черговому засіданні виконавчого комітету виділили кошти на підтримку сил оборони.
Продовжуємо нашу роботу в плані підкріплення обороноздатності нашої держави від Кам'янець-Подільської міської територіальної громади. Зокрема, на останньому засіданні виконавчого комітету ми погодили ще додаткову закупівлю відповідного необхідного обладнання для шести військових частин на суму один мільйон триста тисяч гривень. А це квадрокоптери, це тепловізори, це реби, це інше устаткування, яке потребують наші військові. А також погодили передачу чотирьом військовим частинам відповідної такої ж самої допомоги на суму близько шістсот тисяч гривень. Хочу заявити, що загалом наша громада з початку повномасштабного вторгнення допомагала нашому війську на суму близько шістсот мільйонів гривень. Це прямі закупівлі, видатки, а також допомога сім'ям наших військових, а також ті кошти, які були спрямовані до державного бюджету зі сплати П Д Ф О наших військовослужбовців. І далі продовжуємо допомагати і наближати омріяну нашу перемогу.
Чергова допомога силам оборони.
Еф пі вішки, триста штук ми сьогодні їх передаємо для різних підрозділів Сил оборони. Вже завтра вони будуть працювати, вже завтра вони будуть приносити подарунки русні, будуть знищувати цю нечисть, яка вдерлася в наші домівки і намагається нас знищити. Це і бюджетна закупівля, це і власна збірка. І сьогодні це фактично понад три мільйони триста тисяч гривень, які ми тільки сьогодні передаємо для наших сил оборони. І далі це будемо робити. Ми далі збираємо, ми далі купуємо Б П Л А, еф пі вішки, сім, вісім, десятидюймові, Б П Л А різних модифікацій, РЕБ, РЕР. Все, що можемо, ми сьогодні робимо заради фронту і заради перемоги. Я е, сьогодні Щиро нам всім бажаю зустріти нашу перемогу, але для того треба багато працювати. Або ти воюєш, або ти працюєш для тих, хто воює. Це має бути основоположний принцип нашого життя сьогодні. Е, дуже сподіваюся, що ці маленькі бодеро-пташечки, ці еф пі вішки зроблять кількість хороших русських все більшою і більшою і більшою. Ну, а ми будемо мати для наших дітей саме українське майбутнє.
День залізничника. Сьогодні професійне свято залізних людей, які щоденно працюють, аби потяги безпечно та вчасно досягали своїх пунктів призначення.
Хмельниччина завжди була транспортним вузлом. Попри особисту небезпеку, евакуйовували населення з прифронтових міст. Ви продовжуєте здійснювати гуманітарні перевезення. Ви опора нашої залізниці та нашої країни.
Завдяки залізниці ми експортуємо товари українського виробництва, імпортуємо товари, які нам необхідні. Також, до прикладу, Хмельницький має сполучення з багатьма містами нашої держави, такими як Краматорськ, Харків, Одеса, Львів. Також, попри війну, є міжнародне сполучення до Пшемишля.
І навіть у найскладніші часи ми не зупинялись, тому що розуміли, що від нас багато чого залежить.
Росія продовжує обстрілювати мирне населення. Ворог здійснює постійні удари по Херсонщині. Жити у терорі неможливо, тож люди змушені залишати свої домівки. А буває й так, що просто покидають містечка, де вже зруйноване їхнє житло. Аби врятуватись від війни, вони переїжджають до тилових територій. Для херсонців такою стає Хмельниччина. Евакуаційним потягом вони прибувають на перон місцевого вокзалу. Сьогодні черговий поїзд зустріли рятувальники. Фахівці Де Ес Ен Ес допомогли прибулим вийти з потяга та перенести речі. Волонтери Українського Червоного Хреста забезпечили комфортні умови перебування людей до їх розселення та пригостили теплими напоями. На варті допомоги днями в Хмельницькому на лінію сто два зателефонував чоловік і повідомив, що знайомий не виходить на зв'язок і не відчиняє двері. Патрульні, не гаючи часу, прибули на місце події. На допомогу вирушили і рятувальники. Потрапивши до квартири, присутні побачили чоловіка на підлозі. У нього були ознаки інсульту і він потребував допомоги. До прибуття лікарів правоохоронці стежили за його станом, після чого разом з рятувальниками допомогли транспортувати хмельничанина до карети швидкої допомоги. Згодом чоловіка ушпиталили. Підготовка дорожнього господарства регіону до роботи в осінньо-зимовий період.
З метою забезпечення безперебійного функціонування автомобільних доріг державного значення в осінньо-зимовий період Службою відновлення в Хмельницькій області здійснюються заходи щодо підготовки дорожнього господарства регіону до складних погодних умов. Задля інформування учасників дорожнього руху про загрозу виникнення осінньо-зимової слизькості на покриттях автошляхів державного значення Хмельницької області підрядними організаціями Завершується робота по встановленню щитів дорожніх знаків зимової тематики. Приблизно всього більш чотирьохсот комплектів. Це, в ці комплекти, зокрема, входять попереджувальний знак один тринадцять «Слизька дорога», обмеження максимальної швидкості три двадцять дев'ять і сім дванадцять табличка «Ожеледиця». З метою належного утримання автомобільних доріг в осінньо-зимовий період підрядними організаціями завершується також підготовка машин та механізмів, що будуть задіяні до ліквідації наслідків несприятливих погодних умов, а це більш двохсот одиниць спеціальної дорожньої техніки. Крім того, для забезпечення пасивного снігозатримання на зимовий період підрядними організаціями виготовлено більш трьох тисяч щитів. Першочергово снігозатримуючі засоби встановлюються на ділянках доріг, на яких в минулі роки було зафіксовано найбільшу кількість снігових перемітів, потенційно небезпечні ділянки. Окрім вищезазначеного, в підрядних організаціях, які будуть задіяні до роботи в осінньо-зимовий період, наявні запаси матеріалів для боротьби з зимовою слизькістю. Зокрема, фрикційні матеріали майже двадцять вісім тисяч тонн, це відсів та пісок насамперед. Технічна сіль майже п'ять тисяч тонн. Закликаємо водіїв бути обережними і звертати увагу на дорожні знаки зимової тематики. Бути максимально уважними та неухильно дотримуватись правил дорожнього руху.
Герої без зброї. Наймолодший керівник піротехнічного відділення Хмельницької області у свої двадцять два роки побував на звільнених територіях Харківської, Донецької та Херсонської областей. За мужність та героїзм, проявлений під час виконання службового обов'язку, піротехніка нагородили нагрудним знаком Д С Н С України за відвагу в надзвичайній ситуації.
У Донецькій області, в Слов'янську, ми працювали за двадцять чотири кілометри від Бахмута. Це були дуже обстріли по нас. Вихід. Дрони на нас охотилися, ми ховалися, тікали від них. Ну, це найбільш страшне було. На деокупованих територіях, ну, все, що є вибухонебезпечним, це вже, можна сказати, є пастками для саперів. Найбільше знаходяться протипіхотні міни і протитанкові. З одного поля ми були зняли сто двадцять чотири протитанкових міни Т М шістдесят два М. Якщо от ми от заходимо в посадку, де потрібно її розмінувати, при, під час розмінування ми бачимо, що є е, загиблі свійські тварини чи собаки дикі, лисиці, то це вже треба бути більш уважнішим, бо це вже означає, що є протипіхотні міни. А де одна протипіхотна міна, там їх і може бути безліч.
Погода на тиждень.
Сьогодні останній день на Хмельниччині такого рвучкого поривчастого вітру, який на більшості наших метеостанцій сьогодні досягнув критеріїв небезпечного явища. Вже від завтрашнього дня погода перейде під опіку антициклону, і до кінця тижня ми очікуємо спокійну, суху погоду, лише в окремі дні є ймовірність виникнення туманів.
Тепер ж докладніше. Завтра при мінливій хмарності без опадів, вітер північно-західний вже п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі по області від нуля до п'яти градусів морозу, вдень три-вісім градусів тепла. У місті Хмельницькому вночі два-чотири градуси, градуси морозу, вдень п'ять-сім вище нуля. До кінця тижня ми очікуємо на погоду без опадів, а температура повітря дещо підвищиться, і вночі вона буде близькою до нуля, а вдень від шести до дванадцяти градусів тепла.
Такими були новини понеділка. З позитивом налаштовуємося на робочий тиждень і нехай він буде продуктивним. Детальніше про сьогоднішні події ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.